Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка шортовий мікс. Подивимося, що попадає. На столі у нас шорти розмір XL, S, 2XL, L, фірма H&M, легкі, розмір L, ще 32 пояс, розмір М, 54 європейський розмір, розмір L, 48 європейський, 46 європейський, 46 європейський, ще розмір L, ще велосипедні, 56 європейський з боковими кишенями, розмір L, L, 44 європейський, легкі, ще 30 пояс, стокові, розмір 44, розмір LXL, 44, ще жіночі, фірма Street One, H&M, фірма Nike, розмір М, М, ще легкі, 48 розмір, 50 розмір, 54, розмір L, XL, фірма Adidas, розмір М, ще легкі, фірма Spirit, Clockhouse, розмір XL з боковими кишенями, ось такого плану. Розмір L, ще 29 розмір, 31 пояс з високою посадкою. Розмір ML. 46-48 європейський розмір, стокові, фірма Blue Motion. Ще розмір LXL. Легкі. Розмір L. Легкі. Фірма Spirit. 34 пояс. Легкі. Ще. H&M. Розмір L. H&M. 46 розмір. Ще. Ось такого плану. Фірма Esmara. 46 розмір. 30 пояс. Розмір L. 44 розмір. Блискучі гарненькі. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.